Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – ситуація спілкування, стилі мовлення. Готуємося до уроку. Ми сьогодні працюємо з вами у підручнику «Українська мова та читання» на сторінках з двадцять третьої по двадцять п'яту. На столі у нас лежить зошит робочий у лінію, пенал, де міститься олівець, ручка та лінійка. Якщо все готове, давайте починати нашу роботу. Розгортаємо наш робочий зошит, відступаємо вниз два пустих робочих рядочка і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». п'ятнадцяте вересня, класна робота. І каліграфічну хвилинку. Постав відео на паузу, запиши все каліграфічно і будемо продовжувати. Починаємо з вивчення словничкового слова. Розглянь, будь ласка, ребус. Яке слово в ньому заховалось? Вгадав? Так, це слово «будь ласка». Зверни увагу на написання цього слова. Нам потрібно його записати у зошит, скласти з цим словом речення. Отже, після того, як ми записали каліграфічну хвилинку, з нового рядочка запишіть, будь ласка, це слово «будь ласка». Зверніть увагу, «будь ласка» пишеться окремо одне від одного. Пропишіть стільки разів, скільки влізе на рядочку. Після того, як пропишеш, запиши речення з цим словом. Петрику, дай мені, будь ласка, почитати твою цікаву книжку про роботів. Зверни увагу на виділення слова «будь ласка» у реченні. Слово «будь ласка» у реченні виділяється комами з обох боків. А чому ж кома стоїть після слова «Петрик»? Тому що Петрику – це звертання. На письмі звертання виділяється комою. Поставте відео на паузу і запишіть. Наступне завдання я тобі пропоную поміркувати. Розглянь, будь ласка, картинку, яка міститься на екрані, і дай мені відповідь на мої запитання. Що відбувається на малюнку? Де відбуваються ці події? Здогадався або здогадалася? Що на малюнку не так? Що не варто робити у бібліотеці? Бо саме там відбуваються наші події. Постав відео на паузу і проговори відповіді на мої запитання. Попрацюємо в підручнику. Сторінка двадцять три. Вправа один. Розглянь малюнок. Розкажи про ситуації спілкування, які виникли між дітьми. І не тільки.
Як ти гадаєш, який діалог міг відбутися між бібліотекаркою і дітьми? Між самими дітьми? Подумай декілька хвилин. Подумав або подумала? Давайте ж розглянемо можливі варіанти. Який же діалог міг відбутися між бібліотекаркою і дітьми? Наприклад, Ірино Василівна, мені потрібна книжка про тварин. А мені про динозаврів. Добре, зараз пошукаю. Оленко, а тобі яку книгу записати? Я ще не знаю. А що ви мені, Ірино Василівна, порекомендуєте? Прочитай про міфи. Тобі буде цікаво. А який же діалог міг відбутися між самими дітьми? Давайте подивимося такий зразочок. Максиме, а тобі які книги подобаються? Мені цікаво читати про планети, про Всесвіт. А я люблю історію, читаю про первісних людей. Андрію, а в тебе яка книга? Це книга про літаки та космічні шатли. Зверни, будь ласка, увагу. І в першому, і в другому випадку записані діалоги. Як записувати діалог? Діалог складається із реплік. Кожна репліка пишеться з нового рядочку, з великої літери. А на початку репліки ставиться тире, щоб ми могли відрізняти, хто коли говорить і де чия репліка. Постав відео на паузу і самостійно прочитай ці два діалоги. Потім продовжимо. Крім ситуації спілкування, ми сьогодні повинні нагадати собі, що таке стилі мовлення і які їх різновиди є. Отже, стиль мовлення – це різновид літературної мови, що використовують у різних колах спілкування. Які ж стилі мовлення існують? Розмовний, науковий, офіційно-діловий, публіцистичний, художній. Де ми використовуємо ці стилі мовлення? Розмовний ми використовуємо у побуті. І це можуть бути різні розмови на побутові теми. Художній стиль ми використовуємо у текстах художньої літератури. Коли ми читаємо з вами оповідання, повість, роман, п'єсу, вірш, поему або казки. Науково-популярний у науці, техніці, освіті. Це можуть бути наукова доповідь, лекція, стаття, підручник або науковий журнал. Публіцистичний стиль у суспільно-політичному житті.
У машині, наприклад, коли ти слухаєш медіа або новини по радіо. Це може бути промова, виступ на зборах, мітингу, листівка, радіо та телепередача. Офіційно-діловий. Його використовують у службових стосунках. Там ми можемо зустріти закон, наказ, постанову, заяву, протокол, угоду. Всі ці стилі мовлення існують для різних кіл спілкування. Пропоную зараз ці знання використати на практиці. Розглянь, будь ласка, вправу два на сторінці двадцять чотири. У нас на картинці знаходяться різні ситуації життя. Який стиль мовлення доречно використати в кожній з цих ситуацій? Нагадаємо собі ще раз стилі мовлення. Діловий стиль, розмовний стиль, науковий стиль, художній стиль, публіцистичний стиль. І які ж ситуації життя нам пропонують? Я роблю оголошення, я роблю наукову доповідь, я читаю новини, я розмовляю з другом або подругою, я записую презентацію для блогу, я дискутую, я пишу казку. Отже, який стиль мовлення доречно використовувати в кожній з ситуацій? Давайте почнемо з першого. Діловий стиль мовлення. Де ми його будемо використовувати? Подумай декілька секунд. Так, я роблю оголошення і я записую презентацію для блогу. Вони повинні бути і що оголошення, що презентація у діловому стилі. Розмовний стиль. Де ми будемо використовувати? В якій ситуації життя? Так, я дискутую, коли ми, е, коли дискусія відбувається у вигляді розмови, так? І я розмовляю з другом або подругою. Наступний стиль – науковий. Так, я роблю наукову доповідь. Художній стиль. Так, коли я пишу казку, використовую художній стиль. І залишився публіцистичний стиль, йому буде відповідати ось ця ситуація життя. Я читаю новини. Добре, працюємо далі. Продовжуємо працювати з вправою під номером два. І нам потрібно виконати ще одне завдання. Його ми будемо виконувати письмово в зошиті. Нам потрібно перебудувати три речення так, щоб вони стали питальними і спонукальними.
За зразочком. Я читаю новини. Це речення розповідне. Що я читаю? Питальне речення. Читай новини. Спонукальне речення. Я пропоную записати тобі в зошиті ось таке речення. Я пишу казку. З нового рядочка з великої літери. Ми записали з вами розповідне речення. Його треба перебудувати у питальне. Як ми запишемо з вами? Так, що я пишу? Запишіть нове речення з великої літери. Питальне речення вимагає в кінці розділового знаку. Якого? Так, знаку питання. Тепер треба з цього речення розробити спонукальне. Пиши казку. Спонукальне речення. Пам'ятай, що відео можна поставити на паузу, якщо ти не встигаєш, і потім продовжити. Я пропоную тобі записати друге речення. Я роблю оголошення. Це розповідне речення. Утворюємо питальне. Правильно, що я роблю? Питальне речення. Утворюємо спонукальне. Роби оголошення. Спонукальне речення. І давайте запишемо третє речення. Я записую презентацію для блогу. Це речення розповідне. Утворюємо питальне. Навіщо я записую презентацію? Утворюємо спонукальне. Записуй презентацію для блогу. Постав відео на паузу і запиши всі запропоновані речення. Поміркуй, чи може подія, яка стосується однієї людини, стати новиною? Отже, новина має бути цікавою, сенсаційною і звернута до певної аудиторії, до її зацікавлень. Тільки тоді новина, яка стосується однієї людини, може стати новиною для багатьох. Скажи, будь ласка, а з яких джерел у наш час ми можемо дізнатися новини?
А як часто у вашій сім'ї читають або дивляться новини? Чи обговорюєте в сім'ї новини? Про що можуть бути новини? Постав відео на паузу і дай відповіді на мої запитання. Давай поговоримо. Як ти думаєш, чи можна дізнаватися новини з блогів? Якими новинами діляться блогери? Чим займаються книжкові блогери? І чи ти знав або знала, що такі існують? А що ти зараз читаєш? Де береш книги для читання? А як часто відвідуєш бібліотеку? Як обираєш книги для читання? Про все це тобі зараз розкаже наймолодша українська блогерка, яка на Ютубі розповідає про прочитані нею книжки. Отже, знайомся, Софія Павловська з Луцька.
У Луцьку діти почали більше читати. Десятки школярів щодня відвідують бібліотеки. Цього року у центральну книгозбірню міста завезли більше двохсот книжок. Для порівняння, у дві тисячі шістнадцятому утричі менше.
З'явилася хороша українська дитяча книга. І діти ем, розуміють, про що в цих книгах, бо це їхнє, вони з тим десь співпадає їхні думки в цих книгах.
На канікулах кількість відвідувачів зросла. Для дітей щонеділі організовують спільні зустрічі читачів. Щотижня сюди приходить і наймолодша книжкова блогерка України.
Усім привіт! Ви на каналі Sophia's Books, і судячи по назві цього відео, ви напевно дізнались, про яку книжку я буду розповідати.
На каналі дівчини уже тридцять шість відео. Є такі, у яких більше восьмисот переглядів. Для створення кожного відео потрібна хороша підготовка.
Спочатку я дізнаюсь трохи про автора, щоб мені було про що орієнтуватися по книзі. А потім я вже прочитую книгу, і тоді я знімаю відео про неї.
Відеооператор – мама дівчинки. Вона разом із донькою відвідує майже усі літературні події України. Серед наймасштабніших – форум видавців у Львові та книжковий арсенал у Києві.
Спочатку це було з меншим ентузіазмом, але ми намагалися підтримувати, познайомили з буктюберами, які також мають свої канали, і вона з ними подружилася, і це такий трошки стимул їй став. Вона побачила, що і дорослі таким займаються, що це цікаво.
Лариса додає, буктюб – хороший стимул для читання. За рік дівчина прочитала більше сімдесяти книжок, декотрі з них мають понад шістсот сторінок.
Що ж, давайте ближче познайомимося з нашою юною блогеркою. Підручник, сторіночка двадцять чотири. Читаємо текст про книжки. До речі, якщо ти на сьогодні ще й досі не знав, що таке блог, то є на цій сторіночці для тебе підказка. Блог – це веб-сайт по-іншому, що має вигляд щоденника подій. Софія Павловська з Луцька – наймолодша українська блогерка, яка в Ютубі розповідає про прочитані нею книжки. У неї вже сорок сім відео. Зазвичай щомісяця дівчинка читає десь сім книжок. Як виникла ідея створення блогу? Софія прочитала цікаву книжку та вирішила дізнатися думку інших дітей про неї. Але не знайшла ні жодного відеоогляду, ні допису в соцмережах. Тоді дівчинка вирішила записати власне відео, щоб розповісти про книжку і зацікавити нею інших. Спочатку відео знімала мама, потім Софія поставила телефон на мольберт, який використала як штатив. Тепер юна блогерка продовжує знімати відео про книжки, які їй подобаються, а не розчаровують. Дівчинка стверджує, що про книжку, яка не подобається, розповісти складніше. Софія хоче зацікавити однолітків читанням і переконана, що діти, які кажуть, що не люблять читати, ніколи не розгортали справді цікавої для них книжки. Постав зараз відео на паузу і прочитай цей текст самостійно. Аналізуємо ту новину, яку щойно дізналися. Отже, дай мені відповідь на таке запитання. Хто створив блог? Буду тобі допомагати. Блог створила Софія Павловська з Луцька. З якою метою? Вона хотіла розповісти про книжку і мотивувати інших її прочитати. Чим блог може мене зацікавити? Я в цьому блозі дізнаюся про книгу і, можливо, захочу її прочитати. Чи хочу я щось зробити після читання новини про блог? Ну, ти можеш захотіти створити власний блог і робити так, як Софійка. Чи дійсно мені це потрібно? Ну, я тобі можу сказати тільки одне. Нова справа завжди цікава. Вона захоплює і розвиває. І не забудь про те, що якщо ти будеш вести блог про книжки, то ти будеш дуже багато їх читати. А це буде розвивати твоє вміння читати гарно, виразно.
Ось так. Наступне завдання, яке я тобі пропоную зробити, це вправа чотири. Тобі потрібно списати один із абзаців тексту, прочитаного нами щойно, на вибір. У е, списаному тобою е, абзаці підкреслити дієслова. Я тобі пропоную списати ось цей абзац. Але якщо хочеш, можеш списати інший. Постав відео на паузу, спиши цей абзац або обери той, який тобі найбільше подобається. Потім визнач, які дієслова є у твоєму абзаці. Я обрала для тебе цей абзац, тому буду визначати дієслова в цьому абзаці. А ти уже в тому, який записав або записала. Отже, такий абзац. Тепер юна блогерка продовжує знімати відео про книжки, які їй подобаються, а не розчаровують. Дівчинка стверджує, що про книжку, яка не подобається, розповідати складніше. Які дієслова тут є? Продовжує знімати, що робити. Подобаються, що роблять. Не розчаровують, що роблять. Стверджує, що робить. Не подобається, що робить. Розповісти, що зробити. Постав відео на паузу, підкресли дієслова. Ще одне цікаве завдання пропоную тобі сьогодні зробити. Воно для тебе буде як домашнім. Запиши власний відеовідгук про свою улюблену книжку. Я знаю, що книг ви прочитали уже цілу купу, отже знайди серед усіх найулюбленішу і запиши свій відеовідгук про прочитану книжку. А допоможе тобі у цьому невеличкий відеоролик про те, як же робити власний відеовідгук.
Як зробити відеовідгук на книжку? Зараз я тобі розкажу. По-перше, покажи нам книжку, про яку ти хочеш зробити відгук. Дай мені якусь книжку. О, покажи її обкладинку, розкажи, як вона називається та хто її написав. Капучино, будь ласка. По-друге, розкажи, про що ця книжка. Не треба робити повний переказ книжки, просто в двох словах розкажи, про що вона. Наприклад, ця книжка про Коко Шанель, про жінку, яка змінила світ моди. А потім зроби відгук на книжку. Чи сподобалась вона тобі, чи подобався тобі головний герой, чи погоджуєшся ти з автором, чи хочеш ти щось змінити в цій книжці. Розкажи нам усе. Ти можеш зняти свій відгук як блог, ти можеш зняти його в стилі вайну або тіктоку. Це може бути просто селфі-відео, ти можеш придумати якісь спецефекти, ти можеш вдягнутися в костюм свого улюбленого персонажу, ти можеш знімати самотужки, а можеш попросити друзів про допомогу. Роби що завгодно, головне, аби це було щиро та креативно.
І пам'ятай, хороший відгук – це не обов'язково дуже добрі слова. Якщо ти із чимось не згодний, ти можеш сміливо про це сказати. Щасти тобі!
Ну ось, наш урок підійшов до завершення. Підсумуємо. Сьогодні на уроці я вивчив або вивчила правопис словникового слова. Будь ласка. Пригадав і пригадала, які існують стилі мовлення. Дізнався або дізналася, що таке блог та хто такі буктюбери. Дізналася або дізнався про наймолодшу українську блогерку, яка робить відеовідгук про прочитані книги. Гарно сьогодні попрацювали? Дуже надіюся, що ви все ж таки знімете власний відеовідгук про прочитану книжку і надішлете його своєму вчителю. А ми зустрінемося з вами наступного разу. До побачення!